Візочки на колесах для магазинів із видвижною ручкою. Ручка легко складається. Також є ручка, їх можна носити та возити по торговому залу. Ось колесика в гарному стані у нас. Кошиків є чимало. Внутрішній корисний об'єм 42 літри. По розміру внутрішня глибина максимальна 40 см. Ручка в нас окремо ручка висотою 50 см. І загальна висота із піднятою ручкою у нас буде 90 см. Ширина кошика загальна 53 та глибина 38 см. Кошики цілі, колесика їздять, ручки також у справному стані. Немає нічого ніде побитого. Відбираємо, продаємо тільки цілі. Ті, що залишаються з тріщинами, з дефектами, вже окремо пропонуємо по знижці.